Вночі двадцять п'ятого травня росіяни атакували Харків. Прильоти зафіксовано в Шевченківському та Основ'янському районах. Зокрема, у Шевченківському районі Б П Л А поцілив в офісне приміщення. Пошкоджено фасади та вибито вікна у сусідніх багатоквартирних житлових будинках. За даними прокуратури, для ударів по Харкову російська армія застосувала Б П Л А «Герань-два».
Я спала.
Я спала, прилетіло, там іскри полетіли, грякнуло сильно. Відкрила очі, квіти з горщиками біля дверей. Вікно наче ціле, а фрамугу поламало. Почала збирати скло, прибирати. У батьків на п'ятому поверсі все розлетілося, всі вікна розлетілися.
Поранення отримали троє людей – чотирнадцятирічний хлопець та двоє чоловіків тридцяти чотирьох та сорока трьох років.
Це була на півдругої ночі, ми не спали ще. Чуємо, що щось летить. Тому ми вискочили в ко- у коридор і е, прильот. Нас заблокувало двері, нас е, служба порятунку визволяла, випиляли нас двері. Це добре, що не було пожара. А якби був пожар, ми погоріли б там усі. Вікна теж, е, рами оці повилітали всі сюди до нас в кімнату.
Зрання харківські комунальники працюють на місці влучань, аби повернути до осель харків'ян комфорт.
О пів на п'яту ранку люди приступили до роботи, почали розмітати скло, яке на прибудинковій території, для того, щоб люди та спецтехніка не ходили по битому склу, а техніка ріжуться колеса. Потім ми приступили до скошування трави, для того, щоб прибрати ці биті стікла, так як по-другому це неможливо. Зараз ми продовжуємо роботи по прибиранню території. Зараз прийшли, приступили до роботи служби, які забивають вікна, зрізають дерева. Потім за ними зайдемо знову ми, для того, щоб прибрати знову пошкодження, які виявилися. Це також буде те ж саме скло, те, те ж самі, ті ж самі рами, ті ж самі гілля. Ну, така робота буде продовжуватись, в принципі, ще дні, днів два, тому, тому що люди будуть вертатися в свої квартири, витягу-, витягувати якісь речі, які в них постраждали. Ну, а ми будемо це продовжувати таку роботу.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.